Так, і з нами Андрій, скажи мені, будь ласка, Механік, Хам'янік.
Механік. Отой. Армянік.
<laughs> Так, тепер нормально скажи.
З вами Андрій Механік, привіт.
Скажи, будь ласка, як ти відносишся до тату на обличчі?
Не проти. Навіть хочу собі в подальшому зробити.
Опа, щось про щось я не знала точно. <laughs> Скажи мені, будь ласка, чи були якісь проєкти нещодавні, які ти робив на обличчі?
Так, були. Це було татуювання у вигляді напису над бровою. Екстравагантне. Воно було намальоване мною, ну, маркером безпосередньо на обличчя мого клієнта, і це був його псевдонім.
Супер.
Також він захотів цифру 13 собі на скулі. І також у нього вже був діамант, котрий набитий на іншій скулі, і я йому його просто оновив.
Чи є якісь особливості у нанесенні татуювань на обличчі?
Я гадаю, що є, тому що ти працюєш на обличчі самого клієнта, і тому у тебе немає такої можливості, щоб спиратись руками на саму зону татуювання. І треба бути дуже акуратним при розтягуванні шкіри. Також дуже-дуже треба слідкувати за тим, наскільки глибоко ти вкапуєшся голкою.
Ви робили знеболювальне?
Ні.
Ну, а взагалі треба робити знеболювальне?
Якщо на те є необхідність, то так, ми робимо знеболювальне, накладаємо його, і все працює дуже прекрасно.
Дякую тобі дуже.
Завжди радий.